Не перелистуй. Ти зараз почуєш неймовірне свідчення Господнє, яке реально просто торкнулось до глибини душі моє серце вчора на прямому ефірі. Це просто щось неймовірно. Чоловік, він отримав поранення в голову і, приїхавши в лікарню, він просто впав в кому. І його мама, вона прийняла запрошення від церкви Слово Боже, нашої церкви, і просто почала молитися сильною молитвою від нашої пастор Юлічки. Якщо ти бажаєш, я теж тобі скину, напиши мені в особисті, будь ласка. І вона почала це, цю молитву прикладати до вух сина. І через тиждень таких зусиль він почав ворушити руками. Потім, як навчили її в церкві, вона почала класти ручки на сина. І, і ще через деякий час він почав шевелитись повністю, прийшов до тями і все прекрасно. І лікарі, вони, дивлячись на це, кажуть, це просто чудо Боже. Тому що попереду реабілітація, але те, що він вийшов з коми, коли лікарі казали, що він буде просто овощ, це неймовірно. А знаєте, чому так сталося? А тому, що було висвобождено Слово Боже. І нам може іноді не подобатися пастир, нам може не подобатися там церква чи ще щось. Але якщо з вуст Божої людини виходить слово, навіть в піснях, і воно тебе звільняє, то наскільки буде круте свідчення Божої слави, коли ти почнеш слухати проповідь, слово. І пам'ятаєте, така ж сама історія була е, у Біблії, коли до Ісуса прийшов е, воєначальник, і він каже, я не достоїн, щоб ти прийшов під мій кров, але скажи хоч слово, і мій слуга одужає. І так само було в цьому випадку. Було висвобождено Слово Боже, яке зцілило цього чоловіка. І реально Слову Божому сьогодні підчиняються всі біси, сьогодні підчиняється сатана, вся нечисть ворожа, і люди виходять із коми, люди зцілюються від депресії, від апатії, люди зцілюються від раку, коли вони сідають реально на чистоту Євангелії, приймають це слово з вірою, і реально приходить велике чудо. Тому якщо ти бажаєш е, зцілення, ти бажаєш е, повної свободи від всього, що тебе турбує, але так шкодить тобі, напиши нам, і ми з радістю тобі допоможемо, будемо молитися за тебе, поститися, і реально вся нечисть ворона, вона відступить.